Audi SQ5. 17 рік, 3.0 бензин в дуже класній комплектації. Подивіться тільки на цю оптику. Ну, нереально класно. Передні та задні парктроніки, легкосплавні диски, класна гума, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях і просто нереальний салон. Подивіться. Є електрорегулювання водійського сидіння, є пам'ять сидінь на дві персони. Також є автосвітло, автодощ, екранчик мультимедії. Зараз ми на ньому можемо спостерігати камери 360, мультикермо з круїз-контролем на підкермових пелюстках, з підігрівом, з голосовим управлінням, пробігу 92 тисячі кілометрів у цій машинці. Машинка заводиться з кнопки, є клімат-контроль, підігріви сидінь передніх і задніх. Також Drive Select, система старт-стопу, система антизаносу, допомога при спуску. Ну просто є все, що тільки можливо. Коробка автомат, електроручник, тут можна керувати мультимедією. Ось так віддвигаються підстаканечки. У машинки дуже класна панорама, яка електрорегулюється за допомогою ось тут кнопочок. Тут є підігріви сидінь і задній клімат-контроль. Ви можете самі собі регулювати, як вам буде зручно. Дуже багато місця, все в ідеальнішому стані, взагалі нічого по цій машинці робити не треба. Є ось такий ось підлокітник, і в ньому є відділ під підстаканечки. Ззаду у нас також є парктроніки, камера, як я казала, електропривід кришки багажника, гумовий килимок фірмовий Q5, є регулювання пневмопідвіскою, складаються задні сидіння з допомогою кнопочок, є шторочка. Під килимком що в нас тут? У нас тут докатка і домкрат. Тому, якщо ви хочете спробувати на собі ці нереальні емоції їзди на цій машині, приїжджайте на AutoPOINT, зробимо тест-драйв, і, можливо, ви саме той буде, хто стане наступним власником цієї машинки.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.